Дональд Трамп заявив, що російський диктатор Владимир Путін підвів його, коли коментував ситуацію з розв'язанням війни в Україні. Президент США дорікнув правителю Ерефії під час своєї спільної пресконференції з британським прем'єром Кіром Стармером. Американський лідер зізнався журналістам, він розраховував швидко врегулювати конфлікт, адже нібито мав хороші стосунки з Путіним. Але не все сталося, як гадалося.
The U S has done seven of them.
Я думав, що врегулювання війни в Україні стане для мене найпростішим із завдань через мої стосунки з президентом Путіним.
The one that I thought would be easiest would be because of my relationship with President Putin, but uh, he's let me down.
Але він мене підвів.
He's really let me down.
Він мене справді підвів.
It was gonna be Russia and Ukraine.
Додамо, що при цьому Дональд Трамп не сумнівається, що війну між Росією та Україною буде завершено. Він також заявив, що, цитую, очікує на хороші новини у контексті мирного врегулювання. І як приємний бонус додав, що, на його думку, війна в Україні більше не загрожує перетворитися на третю світову. Такі ось оцінки.
Трамп не вперше розчаровується у володарі Кремля, однак у будь-якому разі це хороший сигнал для нас, особливо перед зустріччю президента США з його українським колегою Володимиром Зеленським. Вони можуть поговорити на засіданні Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку, що має відбутися наступного тижня, анонсував раніше держсекретар США Марко Рубіо. Зеленський також не виключив можливості цієї зустрічі. Наші команди працюють, щоб ми могли поговорити, коротко сказав він у відповідь на питання журналістів.